А скільки заробляєте ви? Скажімо, протягом року. Принаймні, значна частина українських міністрів є офіційними мільйонерами або несуттєво дотягують до цієї цифри. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. А сьогодні поговоримо про міністерські заробітки. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його також, підтримуйте донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Отже, в Україні завершилась кампанія подання електронних декларацій за дві тисячі двадцять третій рік. За даними НАЗК, про свої доходи відзвітувало шістсот шістдесят чотири тисячі чиновників, що менше, ніж в дві тисячі двадцять другому році. І видання «Слово й діло» переглянуло декларації членів уряду та склало рейтинг їхніх зарплат за минулий рік. Отже, найбільше минулого року заробив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба – один мільйон триста шістдесят вісім тисяч. Це трохи більше, ніж у дві тисячі двадцять другому році, ну, тоді він заробив один мільйон двісті тисяч. Е, ну що ж, за Дмитра Кулебу ми всі раді. Людина заробляє більше. От, в нас все добре в закордонних справах. От, є призначено нових міністрів, в цьому, ой, нових послів. Е, Валерія Залужного, правда, він ще не отримав свого агерману. От нещодавно новий міністр, ой, новий посол у Молдові був призначений Данілов. Ну, для цього довелося, правда, звільнити старого посла, але це вже деталі. На другому місці міністр юстиції Денис Малюська, який заробив за рік один мільйон двісті тридцять п'ять тисяч гривень. Ну і замикає е, це число найбагатших міністрів голова міністр, Міністерства внутрішніх справ Ігор Клименко. Він був призначений третього лютого і вже колишня міністер, міністерка у справах ветеранів Юлія Лапутіна, міністр енергетики Герман Галущенко, міністр захисту довкілля Руслан Стрілець, от, не знав про його існування, щоправда, міністерка соціальної політики Оксана Жолнович і міністр фінансів та голова охорони здоров'я Віктор Ляшко заробили в минулому році близько одного мільйона сто тисяч гривень. І ще трошки більше за мільйон заробили міністр молоді і спорту Матвій Бідний, ну, от цікаве прізвище, до речі, виконуючий обов'язки міністра культури Ростислав Карандєєв і міністр Кабміну Олег Немчінов.
Ну, теж за нього тішуся. І Оксен Лісовий, навколо призначення якого було стільки скандалів, який у березні обійняв пост міністра освіти і науки, заробив дев'ятсот вісімдесят дві тисячі гривень. Ну, не встиг дотягнути до мільйона. Далі я вже буду, не буду всіх, всіх говорити, але прем'єр-міністр Денис Шмигаль заробив всього-навсього дев'ятсот сімдесят чотири тисячі гривень. Ну, не так і багато. І так само практично заробила і Ірина Верещук. Ну що ж, вона заробляє набагато більше, ніж міський голова Рави Руської, звідки вона родом і де вона була міським головою. Ну, ну, все-таки життя в Києві дорожче, ніж у провінційному містечку. Ну і <clears throat> найменше у двадцять третьому році заробив Рустем Умєров чотириста сорок дві тисячі гривень, але його було призначено міністром оборони лише третього вересня. Тобто до мільйона він ж, ну, мільйон, свій мільйон він заробить, напевно, вже у цьому році, ну, якщо зможе пропрацювати на цій посаді. До речі, от відносно його попередника на посаді, то тут нічого не сказано. Скільки ж Олексій Резніков за цей час заробив, і цікаво було б дізнатися, скільки за той час заробляють адвокати його рівня. Ну, я вже не говорю про яйця по сімнадцять гривень, тому що ми говоримо тільки про легальні доходи. Отже, я повторюю ще раз своє запитання, а скільки заробляєте ви? Чи можете ви дорівнятися з, по заробітках з українськими міністрами? Я розумію, що в них робота складна, відповідальність висока, зарплата теж має бути висока, але тим не менше. І якщо вам було цікаве це відео, обов'язково підпишіться на мій канал. Напишіть, що ви думаєте про заробітки міністрів. Поставте вподобайку цьому відео, поширте його, і все буде Україна. Дякую.